Володар монстрів, том перший, розділ другий. Їсти й пити хочеться. Якщо згадати, я нічого не їв уже три дні. Гей, Лілі, я хочу щось поїсти та пити. Можеш це якось організувати? Доволі безглузде прохання, просити якось це зробити. Так. О, ти це якось зробиш? Тоді, будь ласка, поквапся. Е? Нам потрібно трохи більше часу, аби порозумітися. Лілі, люди не вбирають воду через голову. Апчху. О, дякую. Нам вдалося здобути їжу та воду. Наступним кроком буде... Гаразд, Лілі, нам необхідно збільшити нашу бойову міць. Сподіваюсь, це правильне рішення, та я на тебе розраховую. Для того, щоб вижити в цьому світі, якщо я буду покладатись тільки на Лілі, нашої бойової міці буде недостатньо. Крім захисту себе від монстрів, їй також доведеться захищати мене та водночас боротися. Проте, якщо ми збільшимо нашу сім'ю, я зможу рівномірно розподілити наші сили. Утім, проблема полягає в тому, чи має моя наздібність таку властивість, спрацює на інших монстрів чи ні. Ти хвилюєшся за мене? Дякую. Я щасливий, що зустрів тебе. На відміну від людей, Лілі не зрадить. Лілі можна довіряти. А ось і перший, гарний знак, магічні ляльки. Створюю чарівні предмети, впевнений, що нам це буде корисним. Власний зброяр. Гаразд. Агов, ти там, гляди сюди. Кепські справи, він не під моїм контролем, моя наздібність не спрацювала. Тоді план Б. Починай, Лілі. Затиснула. А! За- захищайся, Лілі. Чудово, їй вдалося його зупинити. Страхіття, все йде шкереберть, він сильніше Лілі. Жахіття, Лілі помре швидше, ніж перетравить ляльку. Якщо я зараз дам драла в ноги, наймовірніше я виживу, але... А, ненавиджу це все, проте я більше не витримую самотності, не дам Лілі померти. Я не дозволю, не дозволю. Помри, виродок, помри, виродок, помри. Та ви знущаєтесь, ще одна. Паскудство. Ах. Якого біса? Це відчуття не можна сплутати. Таке саме, як і з Лілі. Інакше кажучи, тепер вона в моїй сім'ї? Матір Божа. Не лякай мене так. Тож, твоє ім'я на честь квітки, як і в Лілі. Трояндо, будь ласка, подбай про мене. Ого, найкраще з усього, що я колись бачив. Хоч зроблений із дерева, як і нагрудник, проте легкий, тонкий та міцністю не поступається сталевому. Трояндо, воістину, твоя майстерність вражає. Щиро дякую, тоді, будь ласка, продовжуй надалі створювати спорядження. З поверненням Лілі, як патрулювання. Лілі має здібність імітувати все, що вона з'їсть. Я велів поглинути тіло магічної маріонетки того ж дня. Раніше я питав, що вона вміє робити. Я тоді баньки витріщив, коли вона перетворилась на ящерку. Угу. Щось трапилось, ти щось виявила? Так. Добре, тоді вирушаємо. Трояндо, збираємося. Це... Мідзушима Міхо? Вона була моєю однокласницею. Дякую тобі, Маджімо.
Коли справа доходить до грубої сили, то це краще залишити на хлопців. Не те, щоб я заперечував, та напевно зовсім нудно працювати з таким, як я. Ні, мені не нудно. Насправді я вважаю тебе працьовитим. Ти радо погодився допомогти мені. Я щаслива, що ми в одній команді. Ще одне підтвердження. Аби вижити у цьому світі, мені потрібна сила. Якщо моє припущення правильне, то кожен, хто опинився у цьому світі, отримав унікальну здібність. Якщо це так, то я впевнений, що Міхо... Лілі, поглинь її. Я поглинула її, господарю. А? Лілі, ти можеш говорити? Так, я можу говорити, бо поглинула спогади цієї дівчини. Дійсно, це... Ну, насправді, це... Я думаю, слово «запис» краще підходить. Інакше кажучи, пам'ятаю те саме, що й вона. Ось чому ти говориш тим же голосом, що й Міхо. Байдуже. Ти відчуваєш особливість цього тіла. Особливість? У цьому тілі мусить бути особлива сила. Забудь те, що я сказав, якщо ти не розумієш, про що я. Для початку одягнись у щось. Ми повертаємося. Чудово, господарю, я мушу вам дещо сказати. Поблизу є інші люди. Учні, які вбили, ні, це змусило цю дівчину вкоротити собі віку. Що будемо робити, господарю? Ми покінчимо з цими виродками. Як людина, яка наказала поглинути Міхо, маю відповідальність, яка лягає тягарем на мої плечі.